Клювання. Оп, є. Рибка. Ну, укрупняємося, і рибка стає краще. Да, ти там. Опа! Добрий ранок. Я на Горині. Вернувся на річку, буду пробувати ловити на фідер. Пройшло місяць з моєї останньої риболовлі на річці, на класичний фідер. Ось, і я вирішив трошки тут спробувати свою удачу. Е, розкладаюсь і все вже покажу, коли буду готовий закидатися. Наше місце, на якому ми багато разів були. Водичка спокійна, рибка якась гуляє. Високий рівень води доволі, як для цієї пори, як для е, серпня початку. Ну, погода прекрасна, на вулиці п'ята ранку, місяць. Супер, розкладаємося. Перше клювання. Я ще розкладаюсь, але вже закинув і якийсь є рух. Гляну, що там. Хтось є, щось малесеньке. Ой, щось взагалі малесеньке. Ти хто такий? Маленька густіра. Боже, яка вона маленька. Ужас. Це якась літня густіра. А розмір такий, ніби вона в цьому році віднерестилась. Ужас. Ой, то есть народилась. Ну, ладно, перша риба, яка б вона не була. Хай буде. Це у нас три. Так, по прикормці у нас опять трапер зелений, я його набрав, і він мені дуже подобається по консистенції, по смаку, по, ну, по аромату. Е, і туди я ще горошок додаю відварений. І трошки горошку е, іде пробочками. Також буду підкармлювати. Зараз, от, поки клювання є, е, я даю таку от суміш горох зверху тут підсипав, от, і трошки перебив з горохом. І насадка, пінка, от така смішна, різнокольорова піночка. В принципі, все. Все дуже просто. От. В суміш я ще додав пастанчина для того, щоб були такі якісь яскраві вкраплення.
Ось, ну рибка відзивається, тільки що розмір маленький. Чекаємо щось, щось краще. Може, якийсь подлещик зайде, чи густіра крупна, побачимо. Погода дуже хороша, на вулиці десь градусів вісімнадцять, мабуть. Ось прохолодно, дуже класно. Білка, прикольно. Білочка лазить на дереві, здоровенна така. Я думав спочатку, що це кіт якийсь. Це білочка. Опа, є клювання. Так, що у нас там? Щось маленьке, да? Плотвічка. О, ось така літня плотвічка, вона невелика, але приємно. Приємно, що вона клює, як то кажуть, да? Так, вже не ноль. Ну, бо у нас була малюсенька густіра, це пару штучок уже. А це вже перша така рибка, що можна, як то кажуть, і показати їй. Бачите? Ми її випускаємо. Я хочу, я хочу подлещика дуже сильно. Я вже за ними заскучав. Так, три піночки, горошек пробочкою. І по чуть-чуть, по чуть-чуть я все-таки кормлю точку. Не дубіню, перекидаю раз в п'ять хвилин десь ось так. Для фідера це не часто насправді, але тут для цього місця це нормально, я думаю. Ось. Ну, перша плотвічка це вже непогано. Друга палка в мене закинута, там у мене одітий штучний мотиль. Мені просто цікаво, чи він спрацює, чи буде на нього взагалі клювання. Ось такого плана. Я колись вам вже його показував, це флагмановський, по-моєму. Ну, вони продаються на, на Аліку. Такі довгі, ти собі відрізаєш, скільки тобі треба, і вони ароматизовані. Аромат не, не зрозумілий, не знаю, наскільки це робоча штука, але чисто раді, як то кажуть, експерименту, а чого ні, чого б не попробувати. Надів два кусочка по півтора сантиметри, до них додав одну піночку червону, закрив так і закинув на центр русла. Подивимося, чи на нього рибка може взагалі клюнути. Мені просто, просто цікаво. Я не дуже вірю в цю штуку, ось, але Час експериментів. Коли немає якогось активного кльову, треба, треба експериментувати, щось пробувати правильно. От ми пробуємо якісь такі насадки. А пізніше я ще спробую кукурузку, якщо не буде крупнішої рибки, ще спробую закину кукурузку, може якась густерка чи плотва крупніша підійде. Побачимо. Ловимо. Так, клювання. Оп, є. Рибка. Тут у мене ще миша бігає, смішна така, що просто капець. Так, що там у нас? Цього разу щось трошки більше, мабуть, да? Глянемо. Це вже у нас густерочка. Дивіться, вже хороша така густерка. Бачите? О, для літа нормальний розмір. Це весною тут плавають кабани. А це у нас така на Горині літня густера стандарт. Хай пливе. Сьогодні я рибку брати не планую. Якщо не буде великих лящів, то мене тут мало що цікавить. Але покайфувати, відвести душу на річці саме те, що треба. Так, ну, сподобалось їй три піночки. Знову зараз повторимо. Я змістився трошечки ближче. Тобто ловлю на самому свалі. Ще не русло, але вже свал. Такий доволі стрімкий. І там десь кормушка падає, плюс-мінус вона до русла не скачується. Але дистанція ось така, бачите? Ну, комфортно, дуже комфортно. Ось. І рибка там уже ходить. Ближче туди до того берега все-таки там на підйомчику глибина два метри, але на цій глибині, о, дивіться, клювання одразу. Але на цій глибині, де два метри, на жаль, багато рослин. Там йде плавний підйом, ще не вихід на берег, він там більш стрімкий, але йде такий, якби після, точніше, при вихід з русла, да, от ця бровка перша така, після неї йде плавний підйом. Потім йде трошечки він зменшується, тобто йде, йде сильний, потім трошки зменшується, і от я на цьому місці ловлю. Там два метри глибина, але є доволі багато рослин на дні, і вони заважають. Ось, я відійшов трошки на цей такий більш стрімкий свал. І на ньому рибка крутиться, бачите. Треба шукати, треба пробувати. Весною, навпаки, ближче до того берега риба стоїть, там більш така безпечна для неї зона. Під цим берегом тут ганяє хищник от весь ранок, окунь або щось таке. В принципі, нормально. Ловимо далі. Знову клювання. Так.
Знову з основної точки, яку я кормлю, бо ця у нас палка гуляє права, а ліва знову от з корма. Так, чекаю якусь серію. Отакі подергунчики почались. О, о, о. Є рибка. А тут миша бігає. Ну це просто така смішна польова. Дивіться, яка рибка. Опа, це вже крупніше. Це вже підлящик, здається. Зараз глянем. Да, це вже подлещичок, бачите? Подлещик — це добре. Це значить, що треба давати пробочками кукурузку. І можна піночку, в принципі, також в кормушку давати. О, укрупняємося, і рибка стає краще. Супер. Це супер. Так, тепер тільки треба якось соплі його витерти. І треба швидше, швидше перезакидатися. Якщо він там є, це дуже-дуже добре. Одна пінка надіта чулочком і дві піночки вальтом. Ось така насадка. Ну, класична, стандартна насадка, не знаю, нічого особливого. Так, даємо пробочку з горохом і туди. Супер. Ну, хочеться вже якогось ляща. Так, перезакинемося ще разочок. Блін, як я кайфую оцими маленькими палками, це просто. Ой, скільки в мене було фідерів, щоб ви тільки знали. І довгі три і дев'ять були пари. Кастмастери були класні, зелені, можливо, хтось пам'ятає, зеленою меткою. Вони були до вісімдесяти грам, три і дев'ять, шикарна палка була. На той бюджет, звісно, не можна сказати шикарна, але вона на той бюджет просто шикарна. До того були якісь братфішинг, там були ще, була якась китайська, якісь конвульсії в мене були там. Земекс був, Iron Feeder. Хороша палка, нічого не скажу, виробник робить хороші палки, але їх, скажімо так, відношення до російського ринку мене відмовило від цих палок з часом. А потім, що в мене ще було? У мене є ще Акума Custom Black до вісімдесяти грам, шикарно, ви її бачили в інших відео. Палка супер крута, три і дев'ять, дуже класно кидає, дуже звонка, така вона прям супер. Ось S-канал, флагман, теж на ці гроші. три і шість у мене був класний вообще, взагалі супер палка, закриває всі потреби по тим водоймам, які є навколо мене в Рівненській області. Зараз от я вже другий рік, це вже третій сезон, я ловлю на дайви три і три. Самі, о, якийсь дуже гарний хижак полетів. Е, самі дешеві дайви, Black Widow. В цілому їх ніхто не лу-, не любить, не знаю, е, вони не подобаються, бо це найдешевша дайва, але вони непогані. Вони взагалі мені дуже зайшли. Е, кінчики легко підібрати любі кві-, квівертіпи. Я купляю там флагмановські деякі, е, десь з більшими кільцями беру, щоб на, е, можна було пофарбувати для нічної ловлі. Шикарні палки. Легенька, кидає, тягне, е, відіграє рибу, все, що треба. Недорога. Ось, прекрасно. У мене немає ніколи, ніколи не було е, гонки за якимись дорогими снастями чи якимись, знаєте, суперпопулярними. Більше все-таки е, аналіз от того, що потрібно, він мене призводить до, приводить до якихось таких комбінацій цікавих. От я таким чином прийшов до катушек Tika Feeder Mentor. Вони шикарні. двохтисячний розмір, шпулі всі однакові, там дві, три, п'ять, десять, дві, три, чотири, п'ять, шість тисяч. Вони однакові, міняється тільки глибина шпулі. Але от катушки шикарні. Взагалі надійні настільки, що просто я, в мене катушка є ще на три і дев'ять палці, вона вже, я не знаю, скільки років їй, скільки вона пережила рибалок. Дуже крута катушка. І там швидкий фрикціон, і є окремий, е, окрема кришечка фрикціона для довгого фрикціона, для фідера. Ну, шикарно. Якось так от з часом трошки перебирав, перебирав і вже прийшов до якихось таких стандартних. От. Час від часу, звісно, завжди хочеться щось змінити. Хочеться там взяти якісь палки новіші, просто щось поміняти, знаєте, от просто вже приїдається і хочеться щось новеньке. Але поки що от мене повністю влаштовує, навіть не знаю, на що б я змінив палки, якби в мене була така от потреба змінити, або там, наприклад, з цими щось би сталося. Єдиний варіант, який зараз я бачу на ринку, з того, що більш-менш доступне в розмірах три три, три шість, три дев'ять, це нові кастмастера двадцять п'ятого року. Флагмановські, це непогані палки. Я подивився, пощупав їх, мені вони подобаються, подобається карта кілець. На ці гроші там воно все трохи кривеньке, але на кінчиках, але в цілому палки непогані. Оце, мабуть, єдине, на що б я перейшов. А так, естетично, чорні, нічого зайвого, ручка хорошо відмивається, ну, все. Кілечки невеликі, але і катушки невеликі. От в цьому році так само в мене Раніше в мене були катушки там або Kastmaster чотиритисячний з жовтою бірочкою, можливо, знаєте, дуже популярний, дешевий і служить роками. Або була Okuma Custom Black Feeder катушка, сама маленька, здається, чотиритисячна, теж вона класна. Але зараз я перейшов на S-канали, в них є свої моменти, вони тяговітості їм не вистачає, тобто вони так в натягу витягують грузи і рибу, але в цілому вони мені подобаються дизайном, вони легкі, дуже класний розмір універсальний, можна і на три три, на три дев'ять поставити, на три три, на три шість, вона дуже класно працює. В цьому плані взагалі питань немає. Шпульки замінні взяв собі, ну такі справи. З снастями все стало простіше. Більше е- роздумів про те, як зловити рибу, що зробити з оснасткою, як адаптувати корм, е- насадки, місце ловлі. Ось ці всі речі стали більш важливими, ніж якась екіпіровка в плані е- снастей. Ось. Такі думки. Да, ти там. Хороша риба, хороше дуже клювання. Зараз побачимо, хто там у нас. Дуже файне клювання. Фрикціончик приотпустив чуть-чуть, щоб не <clears throat> порвати йому губу. Дуже хороша рибка, це вже за кілограмчик, мабуть. Опа! Ось такий, дивіться, лещик. Це вже під лещиком вже важко назвати. Ну, конечно, не кілограм, но, наверное, до кілошки. Класний. Вот ему понравилась наша и насадочка, и прикормочка, і все йому сподобалося. Ось така рибка. Клас. Зараз теж відпустимо його. Так, все, випускаємо цього тіпочка. Давай додому пливи. Опа. Все, пішов. Запачкав мені соплями весь садок. Капець. Який сопливий. Клювання. Оп. Якась тут щось не крупне, але щось є. Побачимо. Якась рибка. Я думаю, що це плотвічка, бо я ближче до берега кидаю. Там, скоріш за все, да. Але хороша плотва, дивіться яка. Ну, Ну, це вже непогана плотвічка. Але по зрівнянню з тим, що було місяць назад, які тут батони клювали, то це, звісно, малесенько. Да, заковтнула, треба її тепер якось звільнити тут. Опа. Така рибка, все, хай пливе. Перезакидаємося. Ну, вже години півтори кльову немає. Можливо, чуть більше ми пообідали. І от було клювання рибки одного подлящика. Зараз я закинув вже останній раз. Ось, якщо клювань не буде, там на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин будемо збиратися їхати. В цілому, ну, кльов слабенький, але бачите, рибка є. Якась рибка все одно є. З насадок тільки піночка і кукуруза, в принципі, працює тільки пінка. Спеки немає, можливо, це якраз те, чому взагалі рибка вдень клює і зранку. Ось, так що побачимось. Є рибка. Опа. Так, це у нас що? Подлещичок невеличкий, бачите. Ну який? Ох, куди ти, куди, куди? Тихо, тихо, тихо. Так, щоб я на тебе не наступив. Так, нам таки не треба. Малесенький. Ладно, хай пливе, а то я тут накоцався весь. Е, ну, подлещик це кльово, але треба великий подлещик. Такий, як минулий подлещик, а не оцей. Ладно, я закидаюсь. Взагалі я вже збираюсь додому, бо майже нічого не клює. Ось. Я думав, що це остання рибка. Зараз закидую цю палку, вимиваю все, і ми будемо їхати, бо кльову як такого практично немає. Але, можливо, ще щось підловимо. Щось невеличке. Так, ще один підлящик. Ну, я думаю... Тихо, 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 друже. Оце точно вже на сьогодні остання риба. Ну, він клює в льот, нормально. Тобто можна сидіти ловити. Але вийшло сонце і треба їхати додому. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!